Прибавка від застосування таких препаратів на сої може складати від 3 до 6 центнерів з гектара. На кожній рослині сформована вже досить велика кількість бульбочок. Маємо досить багато падалиці соняшника, маємо і злакову групу, в основному куряче просо. Якщо ви хочете отримувати на сої 3 тони врожаю і більше, то невдовзі після гербіцидних обробок варто подумати і про листове живлення. Друзі, всім привіт! Нарешті в наших польових оглядах дійшла справа і до сої. Відео на нашому YouTube каналі з цією культурою набрало найбільшу кількість переглядів, тож ми розуміємо, що вона для вас цікава. Взагалі я вважаю, що соя є дещо недооціненою культурою в наших широтах, і це дивує, тому що при правильному її вирощуванні вона є досить високорентабельною. Як цього досягти? Сьогодні разом з вами ми розглянемо деякі тонкощі у процесі вирощування цієї культури. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми поїхали. Наразі ми спостерігаємо, що рослини сої знаходяться в фазі першого трійчатого листа, а це початок першого критичного періоду для сої. Саме в цій фазі соя закладає свій майбутній потенціал врожаю. Саме в цій фазі ми маємо подбати про чистоту поля, про відсутність забур'яненості та про інші агроприйоми. Але для початку я хотів би розказати коротко, конкретно про це поле. На цьому полі в нас висіяний ультраранній сорт сої з вегетаційним періодом 75-80 днів. До посіву соя була оброблена фунгіцидним протруйником без тебуконазолу, до нього доданий стимулятор росту з вмістом фітогормонів, а також доданий інокулянт рідкий. Це все було поєднано в одну бакову суміш. Давайте подивимось, як це спрацювало. Перше, що стосовно протруйника. Як вам відомо, вміст тебуконазолу в протруйнику значно укорочує стебло на сої, що потім стає проблемою при її збиранні. В зв'язку з тим, що в нашому протруйнику тебуконазолу не було, ви бачите, що стебло у нас досить високе, від поверхні ґрунту до першого вузла в нас приблизно 10 см. Це плюс. Друге, використання стимуляторів росту в протруєнні дало нам змогу досягти досить непоганого розвитку кореневої системи станом на зараз. І третє, використання рідкого інокулянту. Зверніть, будь ласка, увагу, що на кожній рослині сформована вже досить велика кількість бульбочок. Йдемо далі. Станом на сьогодні гербіцидних обробок тут не проводилося по декільком причинам. Ну, перша – це те, що ця соя під гліфосат, тому поспішати нікуди. По-друге, в зв'язку з тим, що більше місяця після посіву ми не мали опадів, сходи сої були дещо нерівномірні, тому також ми очікували. Ну і третє, хотіли максимально дочекатися сходів бур'янів для того, щоб їх накрити всіх за одним разом. І четверте, в зв'язку з тим, що це поле посіяно по соняшнику, також очікували на максимальну кількість сходів падалиці соняшнику.
На сьогоднішній день все з вище перерахованого у нас вже присутнє. Маємо досить багато падалиці соняшника, маємо і злакову групу, в основному куряче просо, маємо дводольну групу, це в нас і лобода, це в нас і амброзія, ну і, звичайно, соняшник. Тому найближчим часом плануємо провести тут обробку гліфосатом. А тепер щодо гербіцидного захисту сої. Якщо у вас соя під гліфосат, тоді все просто. Ця рослина має абсолютну стійкість до діючої речовини і не відчуває ніякої фітотоксичності. Тому ми не прив'язуємось до фаз розвитку самої рослини, а оцінюємо ситуацію на полі, оцінюємо ризики і приймаємо рішення про терміни внесення цього гербіциду. Більш цікава ситуація, якщо у вас соя традиційна, вона дещо складніша в процесі свого вирощування, а особливо у процесі контролю бур'янів. Ну, сподіваюся, якщо ви маєте таку сою на своїх посівах, ви використовували ґрунтові гербіциди. Але все-таки в зв'язку з посухою цього року ґрунтові гербіциди і на сої у нас трішки недопрацьовують. Якщо ми говоримо про дводольну групу бур'янів, перша діюча речовина, яку ми використовуємо на сої, це тифенсульфурон метил. В нормі 6-8, в деяких випадках 10 грамів, але потрібно зважати на те, що при перевищенні рекомендованої норми цей гербіцид може мати фітотоксичність на культури у вигляді таких деяких припалів на листках. Друга найпоширеніша діюча речовина для використання на сої – це бентазон. Контактна діюча речовина, спалює лише ті бур'яни, на які гарно потрапила. І третя діюча речовина, вона більш універсальна, це імазамокс. Імазамокс – системна діюча речовина, гарно справляється з дводольними бур'янами. Перше, це не потрібно допускати переростання бур'янів. І друге, цей гербіцид має таку тривалу ґрунтову дію на другу хвилю дводольних бур'янів. Що стосовно злакової групи бур'янів, то діючі речовини, які ми використовуємо на сої, такі самі, як на соняшнику. Це хізалофопетил, хізалофопетифурил, а також клетодим, або їх суміші. Але є одне але. Протизлакові діючі речовини не можна змішувати з протидводольними через ризик виникнення фітотоксичності на рослинах. Хоча деякі з виробників все-таки навчились їх змішувати в одному препараті. На сьогоднішній день на ринку є декілька досить ефективних класних препаратів, в складі яких поєднано імазамокс і поєднано хізалофоп-п-тифурил. Досить класний препарат, який справляється одночасно і з злаковими, і з дводольними бур'янами, і ще й до того має певну ґрунтову дію на наступну хвилю дводольних бур'янів.
Минулого разу ми помітили позитивні зміни в активності наших глядачів, які були відображені у лайках та коментарях. Ми безмежно вдячні кожному новому підписнику та раді відповідати на ваші коментарі та запитання. Продовжуйте нас підтримувати, адже ми працюємо для вас. До речі, друзі, ледь не забув ще за одну діючу речовину протидводольну, яку використовують на сої. Це кломазон. Його здебільшого використовують як ґрунтовий гербіцид, але в деяких випадках, особливо коли переростає лобода, його використовують як гербіцид страховий. При цьому існує небезпека. В чому вона полягає? За використання цієї діючої речовини при температурі повітря 24-25 градусів і вище, вона стає досить литкою. Її пари піднімаються в повітря і переміщуються з повітряними потоками. В моїй практиці таке було, що після внесення кломазону, після дії цієї діючої речовини ми бачили на посівах соняшнику за 3 кілометри від місця внесення. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні з нею. Друзі, а якщо ви хочете отримувати на сої 3 тони врожаю і більше, то невдовзі після гербіцидних обробок варто подумати і про листове живлення. Справа в тому, що найбільш підходяща фаза для цього від третього трійчатого листа до початку фази гілкування. Саме в цей момент ми найбільше можемо повпливати на майбутній врожай сої. Що при цьому ми використовуємо? Так як і на інших культурах, фосфор і калій є невід'ємними елементами. Фосфор інтенсифікує розвиток кореневої системи, калій покращує обмінні процеси в рослині. Набір мікроелементів для більш збалансованого живлення сої. І саме цікаве – це фітогормони. Як показує наш багаторічний досвід, саме препарати з вмістом фітогормонів, а саме ауксинів і цитокінінів, можуть найбільше вплинути на формування майбутнього врожаю. При внесенні у фазу від третього тройчатого листка до початку фази гілкування ми сприяємо утворенню більшої кількості гілок на сої, а також більшої кількості бобів. Згідно отриманих нами результатів, прибавка від застосування таких препаратів на сої може складати від 3 до 6 центнерів з гектара в порівнянні з необробленими ділянками. Отже, друзі, підсумуємо. Сходи сої ми отримали, і хоча вони дещо нерівномірні, але причиною тому стали погодні умови, які склалися після посіву сої. Соя зараз знаходиться у фазі першого трійчатого листа, а це є початком того періоду, коли нам потрібно посилено контролювати забур'яненість площі. А фактично ті бур'яни, які ми сьогодні з вами побачили, вимагають негайного внесення гербіцидного захисту. І на сам кінець, якщо ви налаштовані на отримання високих врожаїв сої, обов'язковою умовою є застосування листового підживлення із використанням фітогормонів. Друзі, а яку технологію вирощування сої застосовуєте ви в умовах вашого господарства і чи використовуєте фітогормони? Залишайте відповіді в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось!